Я тебе, сука, на следующий суете не грохну, то тебе повезет, блядь. То еще долго будешь жить, падла. А того жирного, пидора, блядь.
Чи ви влаштували звичайний цирк для того, щоб затягувати цю справу? другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року двоє обвинувачених по справі смерті сержанта Юрія Куприча фактично зірвали чергове судове засідання з розгляду обвинувального акта у відношенні Кирила Котляра, Володимира Ізюмського, Дениса Башвінова та Євгена Галушка. На судовому засіданні всі несподівано дізнались, що обвинувачені Башвінов та Ізюмський подали клопотання про відкладення розгляду у зв'язку з розірванням напередодні засідання угоди з адвокатом.
Встаньте, будь ласка. Ви розірвали угоду з адвокатом. На теперішній час у вас є адвокат?
Ні.
А, є необхідність для того, щоб суд призначив вам безоплатно адвоката?
Ну, я в пошуках.
Є чи ні? Необхідність є, щоб вам призначили безоплатного адвоката? На сьогодні ви мали прийти вже з адвокатом.
Ми договор вчора розірвали.
Ну, ви ж знали, що сьогодні у вас буде судове засідання.
Так.
І вчора ви розриваєте всі угоди з адвокатом. Тобто на сьогодні ви мали вже прийти з адвокатом. Або суд вам його призначив.
При цьому при спілкуванні з судом адвокат продовжував консультувати Володимира Ізюмського у момент, коли Володимир Юрійович не зміг відповісти на запитання судді.
У вас також немає адвоката на сьогодні?
Так, на сьогодні у мене ще немає адвоката, в пошуках.
Вам його призначити безоплатно, чи ви... Що це за пошук? Де ви його шукаєте? Я перепрошую.
По об'єднанням адвокатським шукаю себе нового захисника.
І скільки ви будете його шукати, я перепрошую?
Я не можу сказати. До наступного засідання ми вирішимо це питання.
Зрозуміло.
Все це нагадує якусь гру з метою затягування справи. Справу відкладено на одинадцяту годину п'ятнадцятого серпня. Суд попередив обвинувачених, що у разі відсутності адвокатів на наступному судовому засіданні їм буде призначено безоплатного адвоката за рахунок держави. Після засідання я спробував дізнатись, чому адвокат продовжував консультувати Володимира Ізюмського при спілкуванні з судом навіть після розірвання угоди.
Це як?
Ну, ви їм підказували, що відповідати. Ну, мене записано це на відео.
Ну що, показуйте. Показуйте це. Без коментарів.
Ну, це більше схоже на цирк. А можна вам запитання? Під час е, запитань до вас судді, адвокат, з яким ви розірвали відносини, вам надавав підсказки. Чому ви дослухали до них, якщо ви з ним розірвали Договір. Є у вас відповідь на це запитання? А? Обвинувачення, є у вас відповідь на це? Чи ви влаштували звичайний цирк для того, щоб затягувати цю справу? Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.